Привіт, я Джеймс Рут, імміграційний адвокат із Smart Investor Visas крапка com. Сьогодні ми досліджуємо захоплюючий шлях від отримання візи до набуття громадянства США. Давайте розпочнемо. Багатьом іноземним громадянам потрібна віза для в'їзду до Сполучених Штатів, і більшість приходить за неімміграційними візами. Це тимчасові візи, що дозволяють залишатися для конкретних цілей, таких як туризм, бізнес, навчання, робота. Ви подаєте заяву на отримання цих віз у посольствах та консульствах Сполучених Штатів у вашій країні. Щоб досягти успіху, ви повинні довести, що маєте намір повернутися до своєї країни після візиту. Щойно ви отримали візу, настав час в'їхати до Сполучених Штатів. Якщо ви перебуваєте на неімміграційній візі і вирішили залишитися довше, вам потрібно подати заявку або на продовження, або на зміну статусу. Продовження дає вам більше часу в тій самій категорії, тоді як зміна статусу дозволяє перейти на іншу класифікацію візи. Ви також можете подати заяву на отримання зеленої карти, яка надає вам постійне проживання. Існують різні шляхи до отримання зеленої карти, включаючи спонсорство сім'ї, диверсифікаційну лотерею, притулок, робочі пропозиції, виняткові таланти та інвестиції. Більшість заявників проходитимуть співбесіду з U S C I S, а після схвалення користуватимуться правами та перевагами, які надаються постійним проживанням. Щоб зберегти статус вашої грін-карти, дотримуйтесь законів США та оновлюйте її кожні десять років. Після п'яти років володіння грін-картою або всього трьох, якщо ви одружені з громадянином США, ви можете подати заяву на громадянство через натуралізацію. Це включає подання заяви на натуралізацію та підготовку до співбесіди і тесту з громадянства. Після того, як ви пройдете тест з громадянства і складете присягу, вітаємо, ви тепер громадянин США. Нарешті подайте заявку на паспорт США, ваш ключ до міжнародних подорожей і доказ громадянства. Ця подорож може здатися складною, але з правильним керівництвом вона неймовірно винагороджує. Кожен крок наближає вас до вашої мрії жити в Сполучених Штатах. Якщо у вас є питання щодо вашої імміграційної подорожі, відвідайте smart investor visas крапка com. Ми тут, щоб допомогти на кожному кроці. Дякуємо за перегляд.